А зараз, друзі, ми вирушаємо на сніданок до нашого кулінарного генія, експерта, просто дивовижну людину,
Доброго ранку, Ірино, привіт, привіт,
Доброго ранку.
обізнану, свідому.
Привіт, дорогенький.
Володимирович.
Вітаю тебе, друже.
Як справи?
Ой, буде смачно, дякую.
Чудово. Ой, буде смачно.
<laughs>
Що ми будемо готувати?
Дуже смачно. Сьогодні ми приготуємо слойку з грушею та з блакитним сиром.
Та.
Це ж прям те, що я люблю.
Це буде Франція, да, от.
Це ж те, що я люблю.
Вишукана кулінарія.
Це буде така хранця, що ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой, да.
Що нам для цього треба?
Гюїтхи?
Дивись на екран.
Для приготування слойки з грушею і крем-сиром знадобиться тісто листкове п'ятсот грамів, крем-сир двісті грамів, груша дві штуки, блакитний сир сто п'ятдесят грамів, мед рідкий, волоські горіхи жменя, мигдаль жменя, яйце куряче одна штука, кунжут чорний, м'ята.
Так.
Ну що, почнемо?
Що робити? Так.
Е, ми знаємо, що от, е, блакитний сир дуже гарно смакує з грушею.
Що це груша? А.
Так що ми так і будемо робити.
Є. Кажуть, кажуть. Що робити?
Да?
Як різати, скажи, будь ласка.
Давай е, наріж його, не, будемо нарізати його от такими смужечками, да?
А,
Чабік,
Вот так.
слайсами.
а яка слойка має бути?
І, і да...
Велика чи маленька?
Ні, от так, щоб воно рівно е, помістилось от, от сюди.
Е, Оце така слойка має бути?
Вот, вот така слойка,
Така товщина.
Здоровенна.
кругла, да, да. І, ні, к- квадратна буде.
Ні, кругла чи... з- Зд- Отака, правильно?
Вот така, да.
Це як пиріг, можна сказати.
Це е, може, да, от як ми робили вже от ці, е, відкритий буде.
Він відкритий має бути чи закритий?
Да.
Добре.
Да, вот так. А що ти так не можеш красиво отрізати, різ- відрізати так, щоб.
Добре.
Можу. А на що ти її їсиш?
Вот. А. М? Ну, відріж вот так, будь ласка, вот смотри.
Що ти його хомячиш? Ну я зрозумів, як.
Вот это уже твой, да, понятно.
Ні, ну це буде наша. Ну що це таке? Ну щось воно.
Ну, ты так вот у тебя, смотри. <laughs> Дивись. Учись, студент. От, щоб структура зберігати, да?
А тут що, нема тієї структури?
Ну ти ж ну, не до кінця. Вот, бачиш? Костік, що ти знаєш про блакитний сир?
Ба, яке воно занудне. Е, я знаю, що там е, є пліснява.
Пліснява, да.
Що ще?
А, вона блакитна, і це сир.
Блакитна, да.
Там двадцять один відсоток білка, двадцять дев'ять відсотків жирів.
<laughs> От, от, ти готувався?
Майже немає вуглеводів.
Ну, най, с- саме найвідомий, е, найвідоміший е, блакитний сир, який?
Там є вітамін бе дванадцять.
Рокфор.
Блакитний.
Рокфорд, да.
О.
Е, це єдинственний блакитний сир.
Це ж правильний взагалі. Він козій.
Един, да, единственный, да, потому что из овечьего моло- молока.
З, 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 чи з
О-
Слухай, але він стільки
козину?
о- о-
коштує.
А, о- овечки, можливо.
Овечье, о- о- овечьего молока. А ос- остальные вот все, все готуються, ну, не знаю, пот- пот-
Це якось різати чи ні?
Це все не, так, неправильні, так, я знаю.
потім з'їдемо. Да, да.
Але він доволі дорогий, чесно кажучи.
А, да, довольно дорогі, але е, дивись, от у нас є Рокфорд, після этого у нас іде е, італійська горгонзола, После горгонзоли, я считаю, і- і- іде, іде нем- ні- німецький е, дорблю, а потім вот этот ден, Danish, Danish Blue, датський.
Так, так. Так, так, так.
М, Да.
Я дан- Danish Blue ніколи і не коштувала.
Ну, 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 да, дуже схожий, дуже схожий, да, да.
І багато не втратила, так?
І бачиш, вот е, вони, вот этот пенициллиновский, вот эти, как это называется, пени, м, плесень, да, плесень, пениц- пенициллин.
Ну, дякую. П- Так, так, так.
Раньше пенициллин, да, пенициллин. Вот видишь, его даже видно, что вона туда э, шприцами вводят туда, и она вот потом
Да, шприцями водять, так.
Ти знаєш, я, до речі, нещодавно читала, що ось ці всі камамбери, брі і все там подібне на стадії вимирання як сири, тому що е, температура повітря в е, нашій планеті підвищується, якісь кліматичні умови, які не підходять
открывается. Чого?
Я теж читав про
для...
Та, я думаю, що наші придумають.
це.
Сейчас уже на даний час такі технології, що придумають, буде, буде комнатка, де буде вона настаюватися.
Ні, там реальна проблема.
Не, за це можете не,
Груша є готова.
Не переживати, не перейм...
не переживати.
і не будемо переймати.
Да. Угу.
Добре.
Давай, бери, розбивай.
М, Добре.
Ірина, і давай тащи його сюди.
Зараз, зараз розкладу ж його гарненько.
Да.
Ось так.
Мгм. До речі, от, е, ну, французи вот это полюбляють этот сир вот, е, і на, на, на десерт. Вони е, на, зазвичай подають його після е, їжі.
Я тобі так скажу, що взагалі французи вважають, що е, сири – це вже десерти.
Е,
Коли ти приходиш до ресторану і просиш, кажеш, е, а, поки чекаєш страви, ти кажеш, а дайте мені, будь ласка, поки що сирну тарілку.
Да.
Je te fais aller taril.
Вони на тебе так дивляться і кажуть, сирну тарілку, бо це десерт.
Тому що вони, у них десерт, да. Зазвичай вони подають медом.
Ти хочеш іще врізати, щоб ще менше?
Ні, не, хо- не хочу.
А що це буде таке?
М, Це буде от така.
А отак ми будемо завертати отак?
Не треба завертати. От зараз не будемо завертати. Дивись,
Щось
Добре, кажи.
що ми робимо.
придумав, да?
Ти бери от, е, крем-сир і намащуй серединку.
Кажи, ми мастити. Ось цю, правильно? А ти, а ти края будеш
От серединка. А я буду намащувати, рисувати, от, малювати, писати, як ще можна сказати українською.
Робити красу.
творити, так?
Творити, робити красу. От так. Твори, творити красу.
Ой, ой, ой.
Давай.
Чабік, тримай.
Да. Головне не витворяти, як ти витворяєш ін- іноді.
А, <laughs> зрозумів.
Ха-ха.
<laughs> Що ти?
Бачиш, Костя, знайшли винного, це ти.
Ну да.
Не я, зауваж, не я.
Да, от так треба намащувати, тому що от, от це от сторінка підніметься, знаєш, і буде такий гарний, такий хрумка, да, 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 так.
Я зрозуміла, так, так, вона буде е, хрумка.
От дивись.
А!
О, що там?
Та сир же ж в мене падає.
Ш- сир падає. Ну давай я тебе допоможу.
Трошки допоможи мені, так.
Допоможу тобі. Да? Все є?
Так, так. Зараз це буде.
Дайте мені.
Да.
Та почекай же ж.
Сейчас зараз вже Костік. Давай, Костік, давай.
Розкладай. Бігом, бігом.
Працюємо.
А я викладаю ще е, трошу зверху е,
М. Кстати, для, знаєш, як е, називають любителей сир, сири, сир, сыров, знаешь?
кришу чи ні? Кришу? Не знаю, ні.
Турофил. И дуже интересная вот эта штука.
На.
Смотри. Э, Это на, гр- на греческом, а в венгерском языке, угорському, туров це теж означає сир.
Як? Туров?
Туров, да.
То може це взагалі з угорської мови пішло?
Ту, туров, домашній, домашній сир це у нас туров.
Туров. Зараз, зараз.
Давай.
Тобі не дам.
Накидывайте, що ви там так?
Та ж ми ж робимо вітер.
Що ти робиш?
Бачу, у нього один туди, один, два всерединку.
Справу робимо.
Давай, ну розкидайтесь. Добре. М. Гарний сир, до речі.
Чабік, я тоді туро, турофіл, чи як правильно <laughs> сказати? Да?
Що, що?
Турофіл? Чи як?
Турофіл, да.
Я турофілка.
Ти турофіл, молодець.
Я...
Ну, я не, не завжди, але дуже полюбляю сир. О, мед поки що не треба, а ми забули, дивись.
Мед треба чи ні? Чи потім? А горі...
І от сюди треба посипати чорним кунжутом, отак, щоб воно мало гарний вигляд.
Мед потім.
Вигляд, добре.
Да, отак. Дивись.
Давай, Чабіку.
Горіхи, горіхи і мед потім.
Вже потім додамо.
Да.
Давай, я
Горіхи.
Потім.
відкриваю.
Слухай, а ти не хочеш зараз горіхи закинути?
Зараз. Ні, не хочеш.
Грецькі буде прикольно.
Потім.
Все.
Все. Нехай.
Костя нагадує рецепт. А, він вже жує. Друзі, поки Костя жує, ми чекаємо <laughs> наш пиріг. Нагадуємо вам рецепт.
Рецепт слойки з грушею і крем-сиром. Тісто розкачайте і намастіть крем-сиром. Покладіть на нього тонко нарізану грушу і шматочки блакитного сиру. Бортики слойки змастіть яйцем. Посипте чорним кунжутом і горіхами. Печіть у духовці п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Слойку можна полити медом. Прикрасьте випічку м'ятою.
Пахне Парижем, да?
І я інше хотів сказати, але.
А мені не Парижем пахне, а мені пахне пирогом.
Пирогом?
<laughs>
Ну, паризьким французьким пирогом.
Чим, чим, ким?
Вот дивись.
Боже, яка краса, це просто натюрморт.
Ну що, попробуємо?
Мамочка. Давай.
Чаба, це дуже красиво. Але
Оп.
Так, зачекай, давай отак.
мені здається, це
Давай,
А это тащи.
дуже.
три, два, один. І оп.
Оп, а тащи. От дивись.
Все.
О, є?
Оце забираємо.
Костік?
Але ж воно дуже гаряче.
Забирай, да.
Давай, бо, е, дорогой, наріж, будь ласочка.
Де? Отут?
Ну, тут де хочеш.
Ти що, не знаєш як? Давай я поріжу, хочеш?
Трошечки. Що таке?
Костя!
Не кипішуй.
Ти, ти так ріжеш, що воно все падає.
Все, беремо обов'язково мед, тому що блакитний сир і мед не то, що друзі, це брат і сестра.
Давай.
Да?
Угу.
Угу.
Дивись, отак.
Ой, як смачно.
Буде дуже смачно і дуже гарно виглядає, да?
Ось тут ти так.
А ну, розійшлись?
Угу. Оце ти такими шматтями порубав, ну хай.
А ну. Давай. Шматтями.
Такими ш- шматками, знаєш, здоровенними.
Все, супер, давай.
Супер чая, Чаба.
Так що, будемо різати?
Та мені здається, воно зараз таке гаряче, Чаба, що ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ну, трошечки.
Ну, я е, пропоную е, просто надрізати, показати, але не куштувати, бо воно дуже гаряче.
Ну ти. Що? Дивись.
О, бачиш, якраз відламався
О, супер.
Краса.
шматочок.
Все.
Костя, бажаю всім смачного вже.
М?
Ой, друзі, усім смачного сніданку. Наш етер продовжує рубрика «Бекстейдж».
Сьогодні вона про медіафраншизу «Голодні ігри».
Ось гаряче, да, Чаба?
Хай як іронічно це прозвучить.
М, та возьми.
Ні, гаряче, дуже гаряче.
Нічого.